У Полтавській політехніці відбулось підсумкове пленарне засідання 75-ї наукової конференції професорів, викладачів, наукових працівників, аспірантів та студентів. Присутніх привітав ректор Національного університету "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка" Володимир Онищенко.
Дякую всім і кожному науково-педагогічному працівнику, який робить свій особистий вагомий внесок в розвиток наукової діяльності і наукового потенціалу Полтавської політехніки, що потім проявляється і що засвідчується у рейтингових показниках діяльності. Тож вітаю вас зі святом, не зупиняємося на досягнутому і впевнено рухаємося в світле майбутнє, в повоєнну Україну. Дякуємо Збройним силам, які допомагають нам проводити такі заходи. Ми маємо можливість займатися своєю справою. Тож цінуємо цей час і слава Україні!
Під час заходу привітали лауреатів премії Верховної Ради України для молодих вчених та лауреатів премії Президента України для молодих вчених. Науковців Полтавської політехніки нагородили відомчими відзнаками Міністерства освіти і науки України. Також у рамках Фестивалю науки науково-педагогічним працівникам університету вручили відзнаки обласного та міського рівнів. На головній сцені Національного університету "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка" нагородили науково-педагогічних працівників різних структурних підрозділів. Вручили відзнаки Полтавської обласної ради, Полтавської обласної військової адміністрації та Шевченківської районної у місті Полтава ради. Науковців Полтавської політехніки відзначили за організацію та проведення інтерактивних занять для полтавських ліцеїстів. За ініціативність, креативність у роботі, розуміння потреб і запитів сучасних школярів почесними відзнаками нагородили 9 науково-педагогічних працівників університету.
За вагомі досягнення та участь у фестивалі науки відзначили студентську молодь Полтавської політехніки. Ректор університету професор Володимир Онищенко вручив почесні подяки найактивнішим учасникам фестивалю, які підготували найкращі наукові доповіді. Окремо подякою ректора за сумлінне навчання, творче ставлення та активну життєву позицію відзначили студентку Полтавської політехніки Софію Іванову, яка розробила корпоративні тематичні стікер-паки університету для Viber та Telegram. Науковці презентували потужні доповіді та із захопленням розповідали про власний і європейський передовий досвід. Гарного настрою присутнім додала нова композиція від президента студентського парламенту Полтавської політехніки Артема Лоїка «Малюнок».
За вікном війна, а я на цей бік намалюю нам, люю нам, пісню налетить. За вікном війна, а я хоч на мить намалюю нам, люю нам, мир, в якому ми.
Попереду ще більше потужних науково-освітніх та професійних івентів разом із Полтавською політехнікою до перемоги!